Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на нашому занятті. Будьте дуже уважні. Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тваринок та свійських птахів, про малюків та їх батьків. Подивіться, будь ласка, уважно відео. Свійські тварини та птахи. Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає. І гарчить він для порядку. Це маленьке цуценятко, є у нього своя рідня. Папа пес і мама собака. В хаті він мишей гоняє, ще він довгі вуса має, лапкою вмивається щодня. Це пухнасте кошеня. Це пухнасте кошеня. В нього є своя рідня, папа кіт і мама кішка. Наче сонячний клубочок, хтось ховався за листочок. Хто це там пищить, малятка? Гадались, це курчатко. У курчатка є батьки, папа півень, мама курка. Скаче двором і го-го, не боїться нічого, бо воно спокійно й мило на галявці травку їло. Це лоша. У нього є свої батьки, папа кінь і мама кобила. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Це порося. У поросяти є сім'я. Папа кабан, а мама свиня. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки. Питає ме, ме, ме. Злякаєтесь мене? Це козеня. У козеняти є батьки. Папа козел та мама коза. Далі любить їсти він траву, розмовляє. Му, му, му. Дуже це прудке маля, називається теля. У нього є своя сім'я. Тато бик, а мама корова. У нього Лапки, наче ласти. Дзьобик у нього червонястий. Купається, купається, але сухеньким залишається. То це каченя. І у нього є своя сім'я. Його родина: тато качур, мама качка. Біле, як сніг, надуте, як міх. Пить, голгоче, ущипнути хоче. Хто це? Це гусеня. Гусеняти є рідня. Тато гусак та мама гуска. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди серед високої лободи. Індича. У нього є свої батьки. Папа індик та мама індичка. Грудочка пуху, довге ухо. Стрибає спритно, любить морквину. Це кроленя. В нього є також рідня. Папа криль, мама кролиця. Молодці, дуже гарно ми з вами пограли і усіх ми з вами розгадали. Розумнички, мої малятка.
Малятка, а вам сподобалось наше відео? Ви багато дізналися нового про батьків та також малюків, свійських тварин та птахів. До побачення, до нової зустрічі!